А зараз ми знаходимося у Львові за адресою Окружна 33, і я прийшов привітати Оксану та Юрія з нагоди відкриття їх першого пивного магазину Kraken Beer. Розкажіть, будь ласка, як вам, ну, як ви обирали підрядника, наприклад, нас?
Та я не знаю, спочатку дивився франшизи різні, потім вибило. Якби вас, <laughs> та, що можна самому відкрити, вибрав вас.
Що можна самому.
А ваша, ну, потреба було не платити франшизі роялті після того, як відкрилися, так?
Ну, типу, та, в такому розумінні.
Ага. Добре, розкажіть, як проходила співпраця?
Та я знаю. <laughs> Нічого такого не можу не розказати.
Ви задоволені?
Так.
З першого дня в прибуток?
Так.
Вчора каса, здається, була 5500 закрив.
5800.
5800, да? А сьогодні вже?
5300 вже чи що?
Вже 5300. І це у нас тільки 16 година.
4 години робили.
За 4 години ми заробили 5300. Ну, я вітаю, це успіх.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Великої вам перемоги. З нагоди відкриття треба перерізати оцю червону стрічечку, щоб до вас приходило ще більше клієнтів. Прошу.
Ріж?
Да, давайте вдвох.
Давай, я буду зверху тримати тебе. Вау.
Вітаю вас.
Дякую.
Дякую.
У форматі невеличкого інтерв'ю дайте, будь ласка, зворотній зв'язок по тому, як відбувалася співпраця, і також глядачам буде цікаво дізнатися, чому ви обрали перше саме пивний бізнес.
Я не знаю, просто самі п'ємо пиво.
Самі пивці.
<laughs> Та відповідно подумали, що це, напевно, буде хороша інвестиція.
Ага. Круто. Ага. А як обирали підрядника?
Тобто вас?
Да.
Та шукав франшизу. Вибивало мені бір. Це бір, пивобум якийсь. Відповідно, в пошуку були ви.
Ага.
Перейшов на сайт, подивився. Так подумав, що, напевно, буде краще, ніж франшиза, мати свій бізнес, щоб не платити роялті і тому подібне.
Дуже дякую за щирість і довіру до нашої компанії. А скажіть, будь ласка, як відбувався процес? Скільки зайняло часу взагалі організація?
В загальному десь за 1,5 місяці ми відкрилися.
Угу. А поетапно пам'ятаєте, як відбувалося?
Поетапно, ну, документація, відповідно, Узгодження проекту. І все, оплата і пішло-поїхало.
Тобто <laughs> ви тільки узгоджували.
<laughs> Так.
А, до речі, ну, дуже легко пройшов об'єкт, я там у групі бачив, тому що ви просто приймали рішення і не додавали своїх якихось побажань екзотичних.
Ну, там таке мінімальне щось таке, типу.
Ну, критично не змінювали хід проєкту.
Да.
Да, це завжди так допомагає. І у таких замовників потім все, ну, бізнес краще йде.
<laughs>
Це на практиці. А от вибирали, як постачальники вибирали?
Постачальників тут ви також помогли. На даний момент тільки є один постачальник. Так. Але я розумію, буде з часом, самі кажуть, будуть приходити і тому подібне.
Угу. Добре. А, ну, типа, один дистриб'ютор у вас наразі.
Так.
Ага, вино вам Максим запропонував?
І також дистриб'ютор.
Ні, я маю на увазі, Максим запропонував додати ще вино.
Ні, то ми зразу хотіли.
А, ви зразу.
Ми, такий формат, по суті, у нас у Львові всюди так.
Ну, сміжно.
Та, продають вино, продають пиво, відповідно сидри, воно все вкупі.
Ну, а що з постачальниками снеків?
Також Максим знайшов.
Максим все поставив, да?
Та.
А ви які рішення приймали?
По снекам?
Да. Ніяких, він просто скаже.
Взагалі ніяк, він просто привезли і все, ми розрахувалися.
Понятно. Оце я кажу ефект від покупки готового бізнесу. І кажу, що у нас має бути ефект, як ви сіли у літак, пристібнулися, вам сказали, що робити, як пройде політ комфортно. І політ пройшов комфортно, в нас є вже приземлення, да?
Да.
Ну, вже перша каса, перший прибуток, бо ми продаємо гроші за гроші.